На Тернопільщині свято. Протягом двох днів за ініціативи організаційного комітету священнослужителів християнських церков міста Ланівці батьки та діти спільно проводили дозвілля. Захід організували після тижня подружжя. Його українці святкують у травні. Водночас надихнули й сколихнули зміни, які найближчим часом хочуть внести до Конституції України. Цінність традиційної сім'ї нівелюється. Тому представники усіх релігійних громад разом із присутніми звернулися до Бога у спільній молитві за сім'ю та мир в Україні.
Ми очікували чогось такого особливого. І от відчувається, що ці очікування, вони оправдалися, бо найперше от відчувається спокій, атмосфера така спокою. Немає напрягу, такий мир, дивлюся на людей, вони щасливі. Наша основна ідея була, щоб була сім'я пошанована. Це основна ідея, і ми пильнували, щоб її не втратити. Ми мали девіз «Без сім'ї і свого роду немає нації, народу». І ми е, хотіли закласти це в основу, що без сім'ї і свого, тої сім'ї, яка здатна воспроизводити рід, немає ні майбутнього, немає ні нації. І найбільше ми хотіли б, щоб була піднесена цінність сім'ї.
Щоб побачити усіх гостей свята на центральній площі з висоти пташиного польоту, ми піднялися на дах будівлі районної ради. Та не все так просто. Перед нами постала справжня перешкода. Здається, доведеться зняти підбори. І тут перед нами відкривається вся краса. Звідси видно не тільки чудові краєвиди міста, а й усіх учасників, які вирішили відвідати цей захід. Для них про свою роботу розповідають екстрені служби, а військові готують смачну їжу.
І я допомагаю нашим медичним працівникам вже пояснити нашому молодшому поколінню, що це таке, що це таке медицина, щоб підтримували нас молодші покоління, щоб не забували таку справу, як медицина, щоб йшли, навчалися.
Окрім того, присутні могли зробити світлини із акторами театру живих статуй з Івано-Франківська, стали глядачами вогняного шоу. Наймолодші ж стрибали на батутах. У переддень свята в місті оголосили День милосердя, коли охочі відвідували стареньких, допомагали їм прибрати в домі. Однією із акцій, що відбулася у рамках заходу, був велопробіг за мир і єдність в Україні. Організували велопробіг представники місцевого клубу активного відпочинку «За вітром». Вони цікавляться любительським спортом і закликають усіх до здорового способу життя.
Нас супроводжувала машина Де Пе Ес. Їхали ми з центральної площі міста Ланівці, їхали на Ж Д вокзал. Там робили розворот і їхали назад на площу.
Ще однією цікавинкою дводенного свята була передача факелу сім'ї від ювілярів, які прожили у шлюбі п'ятдесят років і більше, молодятам. Батьки із дітьми могли залишитися на ночівлю в спеціально облаштованих наметах у центрі міста.
Я слухала концерт, їла козацьку їжу і малювала свою родину.
Чому ти малювала свою родину?
Тому що я її люблю і це моє рідне.
Я сьогодні покатався на велику, ну, на велопробігу, намалював про свято е, людини. Ну, прокатався ще тут на площі і все.
Сьогодні ми малювали малюнки та скакали на батутах. Це був прекрасний день.
Що ви малювали?
Я, я малювала Україну, малювала прапор, герб малювала. Сонечко, серце. Скакали на батутах,
Залазили в машини
і малювали малюнки.
Що ви малювали? І чому ви це малювали?
Е, я малював е, серце і в серці прапор України. Я малював це, щоб швидше перестала війна на Україні.
Я намалював віршик про Україну, бо мені, бо мені подобаються віршики про Україну.
Добре. І останнє запитання. Як ви думаєте, що потрібно для того, щоб Україна була успішною країною?
Молитися.
Молитися. Саме головне, щоб не було війни, і молитися, і потрібно ісправляти само, з самого себе треба почати.
Для того, щоб Україна була успішною, потрібно змінити себе, а потім зміниться і Україна. Щоб війни не було і щоб всі були здорові. Щаслива родина! Успішна Україна!
Вікторія Михальчук, Назар Борух, Тернопільщина. Вісті Надії.